І знов пішли розмови про вибори в Україні найближчим часом. Причому джерело дуже цікаве. Так, брат е, спікера парламента Стефанчука, він виявляється народний депутат від «Слуг народу», так, багато хто навіть про це не знає. Він, е, пішла інформація, що він заявив, що вибори в Україні плануються через шість-вісім місяців, президентські вибори, так? Мовляв, до того часу закінчиться війна і за одразу будуть вибори. Але найсмішніше почалося далі. Після цього, як інформація вийшла, він вийшов з заяви, що нічого такого й не казав, що польський журналіст, якому він давав інтерв'ю в ресторані, щось наплутав, і взагалі такого інтерв'ю не було, і взагалі ніяк, нічого такого він не казав. Судячи з усього, мабуть, все ж таки він щось казав, так, і ця інформація, яка йде від Офісу Президента, вона крутиться, але, звичайно, вони її озвучувати не хочуть. Але він проговорився, мабуть, не зовсім в тверезому стані.